Напевно, ви всі чули про те, що за доставку газу з українців беруть. Ви проклали по своїй землі, по своїй території, за свої кошти трубу, а з вас вимагають тепер за доставку газу. Ну, це так колись було, що ціна не буде зростати за газ, просто доставку будете ще оплачувати. І ось ура, ура! Одна людина виграла, виграла в суді, що доставка газу незаконна, тепер ця людина не буде сплачувати. Справа в тому, що в цій новині чудово абсолютно все. Перше, хтось в державі, в державі, а держава – це найняті нами чиновники, придумав, що українці мають платити за доставку газу. Друге, одна людина знайшла в собі час, сили, енергію, нерви, хто був в судах, той розуміє, і звернулась до суду і виграла. Не знаю, скільки на це часу пішло, скільки за це коштів пішло, адвокати і так далі. І третє, а чому ми, українці, радіємо? Чому? От чому радіємо? Радіємо тому, що ми змушені в судах захищатись від е, свавілля якогось чиновника або, е, ну, скажімо, колективу чиновників разом взятих, які це придумали, не радившись ні з людьми, ні намагаючись прокласти якесь економічне обґрунтування. З чого? Що? З якої причини е, було це введено? І тепер в судах українці змушені захищатися від свавілля чиновників. Ну, в цій новині, ще раз повторюю, прекрасно все. Справа в тому, що це ніяк не допоможе іншим людям. Адже для того, щоб отримати таке ж саме рішення і не платити, потрібно теж звертатися до судів. Ви не можете в суд принести і сказати: о, це от рішення дяді Васі, я дядя Петя, я теж платити не буду. Так не вийде. А відтак це не перемога. Це просто от один випадок конкретної людини. сто тисяч інших людей ні до яких судів не підуть. Особливо до судів явно не підуть бабусі, дідусі з їхніми пенсіями там в три, в чотири, в п'ять тисяч гривень, а то й менше. Уявляєте, вони і адвокати нафтодобувних і енергорозподільних компаній. Ну це просто геніально. Слон і моська. Отак. Отак ми з вами живемо. Громадяни змушені в судах захищатись від свавілля чиновників. Хоча має бути абсолютно навпаки. Держава має служити громадянам. І кошти, які здобуваються в державі, мають належати громадянам. А вам розповіли про те, що це комуністичні ідеї, що держава, якщо заробляє кошти, і з вами мусять поділитися. І ви ходите всі задоволені тим, що ви знаєте слово комунізм. Це не комунізм, то просто у вас комуніздять гроші.